Доброго дня всім. Ми в міністерстві розробили відповідний план. Розуміємо, що країні сьогодні потрібно не менше 207 таких об'єктів управління відходами.
Є дуже великий обсяг роботи, який сьогодні робить саме ваше міністерство стосовно питання нашої євроінтеграції, нашого наближення до Євросоюзу.
З нашого боку будуть всі зроблені необхідні. Це і будемо просити вас також дотримуватися і графіки, і все, тому що для нас це вкрай важливо.
Сьогодні відбулось підписання меморандуму щодо питання управління відходами між головою Одеської військової адміністрації Олегом Кіпером та міністром захисту довкілля Русланом Олександровичем Стрільцем. Окрім цього, була дуже важлива нарада, на якій були присутні представники екологічної інспекції Миколаєва, Одещини та Херсону. Дуже багато питань було піднято щодо екологічного захисту нашого узбережжя, щодо екологічної безпеки. Окрім цього, поспілкувавшись з міністром, в мене було особисте прохання щодо запрошення до Одеського регіону міністра захисту довкілля нашої дружньої країни Румунії. Я є співголовою групи дружби з парламентом Румунії, і я знаю про ваші добрі стосунки з міністром довкілля Румунії. От я б хотів вас попросити посприяти нам, щоб саме міністр довкілля Румунії приїхав до нас до Одещини. Я знаю, що це ви можете зробити. І для нас буде це дійсно важливо, тому що, по-перше, нам є що розповісти і обмінятись досвідом. Це дійсно важливо саме для Одеського регіону, тому що ми знаємо, що увага Румунії дуже прикута до Одеси і до Одещини. І будемо вам дуже вдячні за це.
Приймається. От коротко.
І ми пишаємось цим приладом. Ведуться перемовини з фірмою, яка може надати нам. Будемо співпрацювати.
Дякую.
Та оксиметри для дослідження води.
Це вода, так?
Так, це термореактори. Прилад. Для цього потрібні реактиви. Я хотів вам
Професійного розуміння.
виїзду на місце прильоту.
Це важливо для мене, як для людини, яка теж була вашим колегою і залишається вашим колегою.
Знаєте, в нас є велика місія. Перше – це перемога, а друге – це рух до Євросоюзу. І питання екології в цьому руху займає насправді дуже велику частину. І вам велика подяка за ту роботу, яку ви робите.